Аґенція Standard енд Poor's знову знизила кредитний рейтинг Греції, пояснивши це тим, що розмір боргу та інші фінансові зобов'язання роблять країну неспроможною. Рейтинг за довго- і короткотерміновими зобов'язаннями знижено з B мінус до трьох C плюс з негативним прогнозом. Тепер до рейтингу D, що означає дефолт, Греції залишилося лише три сходинки.
Είναι προφανές ότι όχι μόνο εμένα που είμαι οικονομολόγος, αλλά νομίζω ότι ανησυχεί όλους τους Έλληνες πολίτες καθυστέρηση την ε,
Чи мене це непокоїть? Звичайно, непокоїть. І не лише як економіста, але й як, я думаю, кожного громадянина Греції. Кожний відступ від досягнення угоди з нашими кредиторами лише ускладнює становище, висушує ринок.
πράγματα, η αγορά στεγνώνει.
За рейтингом ринки визначають відсоток, під який інвестори позичають гроші. Дані уряду в середу засвідчили, що торік дефіцит бюджету був вищим, ніж прогнозувалося.
Την άποψη της αγοράς,
Це свідчить, що ринки відчувають, ми на межі банкрутства. В останні тижні така думка на ринку переважає. І це видно за високими обліковими ставками та тим, як робляться транзакції.
κίνηση της αγοράς μας.
Торік дефіцит склав три з половиною відсотки порівняно із прогнозом у вісім десятих. Фінансове погіршення може змусити кредиторів вимагати в уряду подальших заходів заощадження.
Ακριβώς ένα χρόνο πριν, η Ελλάδα μια πρώτη προσπάθεια στις αγορές.
Лише рік тому Греція зробила першу спробу повернутися на ринки. Тоді інвестори це вітали з деякою впевненістю.
Τότε οι επενδυτές είχαν αποδεχτεί με αρκετή εμπιστοσύνη τα σχετικά χαμηλά επιτόκια.
Облікові ставки були відносно низькими. Після нового зниження рейтингу ця ера тепер виглядає дуже далекою.
Μετά την νέα υποβάθμιση, εκείνη μοιάζει τώρα πολύ μακρινή.
Міністр фінансів Німеччини Вольфганг Шойбле попередив, що угоди між грецьким урядом та кредиторами навряд чи варто чекати у близькому майбутньому. Він зазначив, що така угода малоймовірна на зустрічі із кредиторами у Ризі двадцять четвертого квітня. Багато звичайних греків уже втомилися від цієї нескінченної історії.
Πολύ ωραία. Ήδη, ήδη δεν
Ми в будь-якому разі уже поза ринками.
έτσι.
Це факт. Тож знижують рейтинг чи ні, це все одно.
Είναι γεγονός.
Тож мені абсолютно байдуже. Вони хочуть налякати людей. В останні кілька місяців ми щомісяця банкрутували.
Δηλαδή έχουμε μέχρι τώρα χρεοκοπήσει στους τελευταίους μήνες, χρεοκοπούμε κάθε μήνα.
Тим часом грецький прем'єр зберігає оптимізм, що його уряд зможе досягти угоди з кредиторами до кінця місяця, незважаючи на розбіжності у таких питаннях, як пенсії та реформа ринку праці.